Всім привіт! Вітаю вас на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо досить просту та популярну закуску – сало зі спеціями. Готувати будемо таку закуску нестандартним способом, будемо варити у пакеті. Завдяки такому приготуванню закуска виходить більш ніжною та приємнішою на смак. Таке сало виходить ніжне, легко нарізається та просто тане в роті. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. В окрему чисту суху ємкість додаємо сіль, перець, копчену паприку та приправу до сала. Також додаємо духмяний перець та видавлюємо через чеснокодавку часник. Тепер потрібно всі спеції об'єднати між собою, гарно перемішавши їх. Для приготування такої закуски краще обирати грудинку із прошарками м'яса. У мене це дві молодих грудинки із прошарками м'яса, які я попередньо промила холодною водою та просушила паперовими рушничками. Тепер нам потрібно усі спеції ретельно та акуратно розтерти по всьому салу. В результаті воно повинно увібрати в себе всі аромати та гостроту. Ось так гарно у кілька шарів обмотую грудинки харчовою плівкою. На етапі потрібно помістити сало у кулінарний рукав. Ось так поміщаємо його та міцно зав'язуємо краї. Після чого поміщаємо його у ще один кулінарний рукав та також міцно зв'язуємо краї. Рекомендую вам приготувати сало за цим рецептом. Воно виходить дуже ніжне та ароматне. Ось так міцно зав'язуємо краї, щоб в процесі варіння туди не потрапила вода. Ось так герметично я упакувала дві грудинки.
У велику каструлю наливаємо воду та кладемо туди пакети із салом. Накриваємо кришкою та відправляємо на огонь. Закипання варимо на максимально маленькому огні 2-2,5 години. Після закінчення приготування виймаємо його на тарілочку та залишаємо в ось такому вигляді до повного охолодження. Краще це зробити на цілу ніч, після чого відправляємо ще на 2-3 години у холодильник. Коли сало добре настоїться, виймаємо його із пакетів та нарізаємо на шматочки. Та подаємо із борщиком та часником до столу. Рекомендую вам приготувати сало за цим рецептом. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.